Ford Focus. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і дев'ять, один і п'ять дизель, восьмиступка, Aisin, хто не знає, PowerShift вже не ставили. Select Avto майданчик. Приїжджаєте, кладете сюди гроші, забираєте ту машину і їдете щасливі додому з розходом чотири літра по місту. Автомат, електроручник, автосвітло, широка мультимедіа з навігацією і музика преміальна Bang Olufsen. Рахуйте, купили Ford, а їздите типу на Audi. Слухаєте Bang Olufsen. Що тут ще є? Розетка дванадцять вольт, U S B, кліматична установка, кондиціонер. Жара на дворі, треба охолоджуватися. Підрульові пелюстки, спорт. Дуже спортивна машина, спорт, сидушки. Подумайте перед тим, як купляти ту машину, чи ви достатньо впевнений водій, щоб ганяти на один і п'ять на сто сорок кінських сил. Урок наступний. Приїхали в Select Avto, сподобалась машина, забрали, дали грошей, поїхали додому задоволені на новому авто.